Salut les amis, привіт, друзі! Вітаю вас у prostofrance. І я б хотіла вам презентувати курс чарівної граматики, граматика, яка вчить сама себе. Я спілкуюся з учнями, спілкуюся з людьми в соцмережах, і я давно-давно відчуваю цей запит, що всім би хотілося, щоб граматика вивчила себе сама. Чому би ні? Давайте спробуємо. І я вас розумію, вам не хочеться вчити граматику, а мені викладати її не хочеться. Тому давайте просто підемо і прогуляємось у сад або в парк, а може, пізніше і в ліс. І, в принципі, можна поговорити про граматику, побудувати фрази, просто гуляючи в парку, в саду або десь на природі. І ви побачите, що це дуже приємно і, по суті, дуже легко. І так, наш перший крок на природі – це як побудувати просте речення, щоб щось показати. Хвилиночку, поділю екран. Так, наша граматика. У нас буде всього 52 кроки, тобто по одному уроку на тиждень, що вам дозволить в доволі спокійному темпі опанувати всі правила одного рівня. В цьому році ми робимо з вами А1. Якщо вам сподобається курс, то буде продовження інших рівнів. І так, крок перший. У французькій мові не прийнято говорити одне окреме слово. Французи більше, ніж українці, будують прості речення. Що таке просте речення? Ми з вами розберемо в цьому уроці, а поки давайте познайомимось з новими словами. Повторіть, будь ласка, за мною. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche.
Тепер давайте ще раз, і цього разу з перекладом. Бачити voir, де où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. А зараз ми з вами будемо тренуватися, тому що граматика – це всього-навсього мовна звичка. Треба наговорити мовний досвід. Я буду говорити, ви за мною повторюєте, і ми будемо говорити з вами 10 разів. Давайте зменшу, щоб нам було видно всі слова. Повторюйте, будь ласка, за мною. Так, мабуть, давайте по 5, щоб вам було добре видно. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. Ми з вами зробили один раз. Граматика добре засвоюється методом повторення. Далі. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. Звертайте зараз ви, будь ласка, не дивіться на переклад, дивіться тільки на вимову, яка стоїть в скобочках. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. Це ми зробили три рази. Продовжуємо напрацьовувати мовний досвід. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche.
Чотири рази. Ми молодці. Йдемо далі ще. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. П'ять разів. Половина роботи зроблена. Ще напрацьовуємо мовний досвід. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. Це вже 6. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. Ще три рази залишилось. Ми молодці. Працюємо. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. І останні два рази. Думаю, ви вже відчуваєте, що слова у вас запам'ятались. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. Останній раз. Ми добре працюємо. Voir, où, ici, là, voici, voilà, une fleur, une tulipe, une feuille, une branche. Добре, а тепер ми будемо з вами запам'ятовувати переклад. Тобто тепер у нас друга фонетична вправа, тобто французькі слова вчаться у два кроки. Перший крок вчиться вимова, другим кроком вчиться значення. Поїхали, робимо 10 разів. Бачити voir, Де, où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Бачити voir, де, où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Бачити voir, де, où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Бачити voir, де, où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Молодці, ще 5 разів. Бачити voir, де, où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Бачити voir, де, où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche.
Бачити voir, де où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Так, продовжуємо. Ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Ще давайте три рази. Бачити voir, де où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Ще останній раз. Бачити voir, де où, тут ici, там là, ось тут voici, ось там voilà, квітка une fleur, тюльпан une tulipe, листок une feuille, гілка une branche. Ми молодці, тільки так треба вчити мову, тобто промовляючи спочатку фонетику, вертаючи на звуки, да, спочатку промовляючи саму французьку мову, потім другим кроком багато разів промовляючи французьке слово і український переклад. І наше правило на сьогодні: щоб щось сказати, треба створити речення. Що таке речення? По-перше, в реченні завжди повинно бути два слова, які означають дію і діяча. У французькій мові тільки так, і ми поступово будемо з вами все більше з цим знайомитись. Що зробили французи, щоб створити слово, яке означає «ось»? Вони злили дієслово «voir» – «бачити» і наші слова «ici» там, «ici» тут і «là» там. Тобто вийшло «voici» – бачити тут, «voilà» – бачити там.
І це слово, тому що в ньому є дієслово, воно по собі якби заміняє діяча і дію, таке особливе слово. Voici, voilà. Ось це слово в собі є дія, тобто бачити тут, бачити там. І мається на увазі діяч, який ось бачити там, бачити тут, і не говориться «я бачу, ти бачиш», так, просто воно має сенс ось. І в нас з вами виходить маленький перший діалог у voici, у voilà. І ми з вами поєднаємо наші слова у прості фрази. Voici, voilà саме по собі це 1 і 2, тобто і діяч, і дія. Далі додаємо назву предмета і ставимо перед назвою предмета додаткове слово, обов'язково у французькій мові, в наступних уроках детальніше про це поговоримо. Додаємо до voici, voilà ще два слова, щоб назвати, показати предмет. Саму назву предмета і перед предметом допоміжне слово, яке називається артикль, етикетку. Артикль, етикетку. І давайте намовляємо 10 разів, і переклад ви вже знаєте і розумієте. Où, voici. Où, voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Où, voici. Où, voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Où voici. Où voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Où voici. Où voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Où voici. Où voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Ми зробили 5 разів, молодці. Можна видихнути. І давайте ще прогуляємось трошки по нашому граматичному саду. Ще намовимо 5 разів, бо вам потрібний досвід французького мовлення. Où voici, Ou voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Ou voici, ou voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Ou voici, ou voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Ou voici, ou voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Ou voici, ou voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Ou voici, ou voilà. Voici une fleur. Voici une tulipe. Voilà une feuille. Voilà une branche. Ви молодці, натренували нові слова, закріпили правило і завдання. Вам пропоную вийти в сад або парк, або може навіть на балкон і розказати вітру 4 речення, що ви вже говорите на французькій мові. А також, якщо ви знаєте інші слова, що означають предмети, тільки предмети, які можна порахувати, предмети, які ми бачимо, то ви можете підставити їх у ці фрази з voici і з voilà. Так що ми з вами зробили перший урок граматики. Я сподіваюся, що вам було легко і приємно. Французька граматика дуже логічна і проста. Але ви все життя по іншим принципам складали слова в речення. Треба перейти з української звички на французьку. І для цього вам просто потрібно намовити правильний мовний досвід. Наші уроки вам допоможуть. І зробимо ми це у два кроки. Зрозуміти правило і пояснення, і приклади. Це те, що ми робимо в курсі «Чарівна граматика». А наговорити на кожне правило треба десь 50 різноманітних речень з різноманітними словами, так, щоб був мовний автоматизм. І для цього я вас запрошую у клуб «Розмовна граматика».
І, знаєте, багато учнів говорять, мені ні з ким спілкуватись, мені ні з ким спілкуватись. Вітер ваш найкращий співбесідник. Розмовляйте з вітром, говоріть вітру без смартфона, без комп'ютера, без підручника. Наші вправи з граматики. І ви побачите, наскільки легко і приємно розмовляти з вітром. І до того ж це кумедно. До зустрічі в наступному уроці і на уроках, в наступному відеоуроку чарівної граматики і на уроках клубу «Розмовна граматика практикум». Чекаю на зворотній зв'язок від котиків, від своїх котиків. У котиків є лапки, щоб ставити на YouTube лайки. І чекаю зворотній зв'язок від писемних людей. Чи вам сподобався урок? Чи ви вміли це сказати? Чи знали, з чого створені слова voici, voilà? І чи вам сподобався такий легкий урок, і хотіли б ви пройти такий урок, курс прогулянку по саду, по парку, одночасово засвоївши всі правила рівня А1? Чекаю на вашу думку і до зустрічі на уроках.